Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. 72-га переможна весна. Кам'янка святкує День визволення від німецько-фашистських загарбників. Купити долари неможливо. Президент доручив перевірити дотримання банками валютного законодавства. Просвітись заради життя. Акція, приурочена до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом, стартувала у республіці. Сьогодні Кам'янка святкує 72-гу річницю визволення району від німецько-румунських загарбників. В урочистих заходах, приурочених до цієї дати, взяв участь президент Придністров'я Євген Шевчук. Звільнення Кам'янки почалося 20 березня 44-го року. У цей день партизанський загін «Радянська Молдавія» під командуванням Якова Мухіна увійшов на територію райцентру. Основні бої розгорнулися за залізничну станцію. Перелом настав 24 березня з появою чотирьох танків Другого українського фронту. До вечора також були звільнені села Рашків і Катеринівка.
Хочу поздравить всех жителей Каменки, Каменского района с днем освобождения от румынско-фашистских захватчиков.
Хочу привітати усіх жителів Кам'янки та Кам'янського району з днем звільнення від румунсько-фашистських загарбників.
В годы Второй мировой войны десятки тысяч приднестровцев воевало на полях сражений.
У роки Другої світової війни десятки тисяч придністровців воювало на полях битв. Більше половини не повернулося, тисячі загинули під час окупації.
Более половины не вернулось.
Вічна пам'ять усім загиблим, які віддали життя за збереження своєї держави і захист своїх близьких.
Тысячи погибли во время оккупации. Вечная память всем погибшим.
Совет ветеранов района.
Рада ветеранів району вшановує пам'ять тих, хто загинув під час Великої Вітчизняної війни. Пам'ять повинна бути живою, і сьогодні Рада ветеранів району робить усе можливе, щоб історію пам'ятали. Ми не дозволимо переписувати історію.
За 3 роки окупації району загинуло близько тисячі мирних жителів. Ще понад 2000 кам'янчан не повернулися із фронтів Великої Вітчизняної. Квіти до меморіалу слави – данина пам'яті тим, хто з боями визволяв наш край, хто в тилу своєю працею наближав перемогу, не шкодуючи життя заради світлого майбутнього своєї батьківщини.
Задача нашего поколения – бережно хранить память о той страшной войне.
Завдання нашого покоління – дбайливо зберігати пам'ять про ту страшну війну.
Помнить ее уроки особенно важно сегодня, когда в мире возрождается фашизм.
Пам'ятати її уроки особливо важливо сьогодні, коли у світі відроджується фашизм, іде переписування історії.
Идет переписывание истории. Мы обязаны сохранить эту память и передать ее будущим поколениям.
Ми зобов'язані зберегти цю пам'ять і передати її майбутнім поколінням.
Після мітингу президент Євген Шевчук провів зустріч із ветеранами Великої Вітчизняної війни Кам'янського району.
Продовжуємо випуск. Перевірити дотримання валютного законодавства. Таке завдання поставив президент Євген Шевчук. Україні практично неможливо купити долари, і громадяни звертаються з проханням розібратися в ситуації. Впродовж теми наш сюжет. Придністров'я продовжує відчувати дисбаланс на валютному ринку. Купити долари та іншу іноземну валюту практично неможливо. Причин цьому фахівці називають кілька. Погіршився попит на продукцію придністровських підприємств. Із падінням експорту скоротилися надходження у республіку валюти. Майже на 30% зменшилася і ціна на електроенергію, яку Придністров'я поставляє до Молдови і в результаті отримує валюту. Збільшилися запити на неї з боку юридичних осіб республіки. У той же час придністровці продовжують виїжджати за кордон з валютою для придбання необхідних покупок.
Я студент, для мене все дорого, тому я їжджу в Молдову, одягаюся. Мені вигідно туди їздити з доларами або іншою валютою. Ви знаєте, у мене немає гострої необхідності в валюті, використовуємо наші рублі і цього досить. Не дуже позитивно до цього ставлюся. Раптом комусь кудись треба поїхати і немає можливості.
Доллары скупают.
Долари скуповують приватники, але в принципі у них завжди можна купити долари, тільки вони ставлять свої курси. А якщо людині треба їхати кудись, треба купити і поїхати.
За останні місяці різко скоротилися золотовалютні резерви. Фахівці наводять дані. В жовтні минулого року на рахунках було більше 34 мільйонів доларів, а вже в цьому місяці трохи більше 12. Таким чином, за 3 місяці валютні резерви скоротилися в 2,5 рази.
В этом году мы все больше и больше ощущаем недостаток предложения валюты, значительно меньше будет поступать валюты в республику.
В цьому році ми все більше і більше відчуваємо брак пропозиції валюти. Валюти буде надходити в республіку набагато менше. Це призводить до дисбалансу всередині республіки.
И
Раніше на підставі рекомендацій Центробанку президент Євген Шевчук підписав указ про заходи щодо стабілізації на валютному ринку. Тепер ПРБ здійснює продаж валюти комерційним банкам раз на тиждень, а не щодня, як раніше. Механізм буде діяти до моменту прийняття Верховною Радою рішення про зміну параметрів єдиної грошово-кредитної політики. За чинним законодавством саме депутатський корпус приймає в цьому питанні остаточне рішення. Тим часом МВС проводить операцію «Курс». Співробітники управління з боротьби з економічними злочинами і корупцією виявляють незаконні валютні операції. Спільно з ПРБ здійснюють перевірки обмінно-валютних пунктів і виявляють факти валютних спекуляцій.
В случае документирования фактов незаконных валютных операций привлекаются как лицо, осуществляющее или предлагающее скупки, продажи валютные ценности, так и лицо, которое осуществило их обмен.
В разі документування фактів незаконних валютних операцій залучаються як особа, яка здійснює або пропонує до скуповування продажу валютних цінностей, так і особа, яка здійснила їхній обмін.
Согласно действующего законодательства, в соответствии со статьей 15.26 нарушение валютного законодательства ПМР, граждане ПМР привлекаются к административной ответственности от 30 до 300 РУМЗП.
Згідно з чинним законодавством, відповідно до статті 15.26 порушення валютного законодавства ПМР, громадяни ПМР залучаються до адміністративної відповідальності від 30 до 300 РУМЗП, посадові особи від 200 до 400 РУМЗП, юридичні особи в розмірі від 1/4 частки до одного розміру суми незаконної валютної операції.
Должностные лица от 200 до 400 РУМЗП. Юридические лица в размере от 1/4 доли до одного размера суммы незаконной валютной операции.
Напередодні президент Євген Шевчук доручив провести перевірку щодо дотримання банками та іншими кредитними організаціями валютного законодавства. Цим займеться МВС і прокуратура.
Основная цель – это
Основна мета – це з'ясування порядку придбання іноземної валюти, порядку переміщення її і розподілу між фінансовими установами республіки.
Приводом до проведення даної перевірки послужили звернення громадян та юридичних осіб.
Перевірку проводити треба, але я сама не можу зрозуміти, куди ділися у нас долари.
Нужна.
Потрібна 100% перевірка для того, щоб навели порядок.
Эти доллары
Ці долари пішли в офшорні банки, і вони відразу пропадають, і грошей немає.
Проверить, то есть, конечно же, надо, куда пропали доллары, почему их нет, собственно.
Перевірити, звичайно ж, треба, куди пропали долари і чому їх немає, тому що зараз всім важко і незручно.
Потому что это, думаю, всем, ну, тяжело.
Перевірка торкнеться певного періоду часу з 1 жовтня минулого року до 22 березня. Інформація про її результати буде надана президенту Придністров'я протягом 2 тижнів. Останні роки в Придністров'я із сусідніх країн переїжджає досить багато людей передпенсійного віку. Жителі України, Молдови вважають за краще оформити вищу придністровську пенсію і раніше отримувати відповідні виплати. Тим часом у нашій республіці у фонді соцстрахування, з якого виплачуються пенсії, і без того дефіцит становить 35%. Щоб зробити пенсійну міграцію в Придністров'я менш привабливою, вирішено змінити вік виходу на пенсію для людей, які переїжджають в нашу республіку з інших країн. Таку пропозицію уряду підтримала Верховна Рада.
У Молдові пенсійний вік на 2 роки пізніше, ніж у Придністров'ї. В Україні жінкам виплати починають на 5 років пізніше, ніж у нашій республіці. Це робить привабливим для багатьох пенсіонерів переїзд у Придністров'я. Ще одна часта причина зміни ними місця проживання – у нас розмір середньої пенсії складає 122 долари, в Молдові – 59, в Україні – 71 долар. Забезпечити пенсіями жителів сусідніх країн за рахунок придністровського бюджету досить складно. Тому вирішено, що люди передпенсійного віку, які переїжджають у нашу республіку, почнуть отримувати пенсію не з 55 і 60 років, як придністровці. Виплати їм будуть нараховуватися у тому віці, як це передбачено у тих країнах, звідки вони переїжджають.
Якщо громадянин працював на території іншої держави, платив до пенсійного фонду іншої держави, а реалізує право виходу на пенсію у нас, то й умови щодо пенсійного забезпечення для нього повинні бути дещо іншими. Так ми захищаємо своїх громадян, своїх пенсіонерів і свій фонд саме від цілеспрямованого переїзду для призначення пенсій.
Розглянуто і низку інших питань, пов'язаних із пенсіями. Наприклад, вирішувалося, як зараховувати стаж тим людям, хто сумлінно відпрацював, але їх роботодавець не перерахував належних виплат державі, а значить, і частина заробленої пенсії згідно із законом таким пенсіонерам не призначена. Проблема серйозна, хоча й запропонованим депутатами способом її вирішення уряд не цілком погоджується, але обговорення ведеться. Абсолютно інша історія із частиною депутатських запитів.
Тут також йдеться обговорення, але далі розмов зазвичай справа не йде. Наприклад, йшлося про те, що сталася нібито незрозуміла депутатам реорганізація, пов'язана із Рибницьким діагностичним центром. Депутати публічно ставили собі питання, на чиї кошти реалізований проект. Говорили, що їм незрозуміло, хто засновник. Коли прийшов час отримувати відповіді, ще раз озвучено, яке обладнання закуплено на кошти Придністровського гуманітарного фонду і наскільки воно затребуване придністровцями. Тональність заяв змінилася.
Вы уже разъяснили, мы уже.
Ви вже роз'яснили, ми вже розуміємо цю ситуацію, але навколо цього депутатського запиту було стільки шуму, стільки було звинувачень на адресу депутатів, що ми заважаємо працювати, ліземо не в свою компетенцію.
Обеспокоило, наверное, вызывает
Занепокоїло, напевно, така пильна увага і такий перелік питань з боку моїх колег-земляків. Так, коштом гуманітарного фонду сьогодні надано допомогу, виділені кошти державній установі на реконструкцію і придбання обладнання. Коли сьогодні надаються нові медичні послуги і наші громадяни не виїжджають в резину, Україну, напевно, так треба розглядати.
На різні проекти з розвитку медицини, освіти тільки у Тирасполі, тобто лише одному місті, Придністровський гуманітарний фонд направив понад 60 мільйонів рублів.
Сьогодні на апаратній нараді в Дубасарах обговорювали питання виконання адресних, інвестиційних і цільових програм, а також виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Детальніше у матеріалі нашого кореспондента.
Для виплати заробітних плат працівникам бюджетної сфери Дубосарського району необхідно 6 мільйонів 100 тисяч рублів. Сьогодні на апаратній нараді говорили, на даний момент до місцевого бюджету надійшло майже 3 мільйони податкових відрахувань. Основна частина була спрямована на виплату зарплати. 100 тисяч виділили на погашення заборгованості за продукти харчування, придбані для дитсадків.
Что касается целевых программ,
Щодо цільових програм, які йдуть коштом бюджету, тобто програми дорожнього фонду, ремонту об'єктів соціального та культурного призначення, житлового фонду та екологічного фонду, ці програми не працюють, тому що у нас не прийнято бюджет. На сесію направили програми, але депутати чекають на розгляд республіканського бюджету.
Поки у місті виконуються лише адресні та інвестиційні програми. Підприємство водопостачання та водовідведення веде прокладку водопроводу в мікрорайоні Лунга і селі Новокомісарівка, а також системи в підвалах багатоквартирних будинків. У планах 10 адрес. Моніторить мережі в підвалах і складає графік першочерговиків на заміну і теплопостачальна організація. За минулий тиждень теплоенергетики взяли 27 заявок. У 2015-му вони замінили системи теплового і гарячого водопостачання у двох багатоквартирних будинках. За весь опалювальний сезон з цих адрес не надійшло жодної заявки.
Большое им спасибо, они нам заменили все трубы.
Велике спасибі, вони замінили усі труби і немає проблем. Ми їх не викликаємо, а дякуємо.
У цьому році в планах три 30-квартирних будинки. Роботи в них вже почалися. Поки змінюють системи гарячого водопостачання. Після закінчення опалювального сезону розпочнуть прокладання нових мереж теплопостачання.
Зимові канікули у сільському господарстві закінчилися. На полях Придністров'я спостерігається висока активність. Повним ходом іде посівна кампанія. Про початок аграрного сезону наш наступний сюжет.
Зима позаду, весна – гаряча пора для аграріїв. Кожен новий сільськогосподарський сезон починається з підживлення озимих культур. Воно впливає на якість врожаю зернових, кажуть фахівці. З 80 тисяч гектарів вже обробили 74 тисячі.
Переходим к посеву по плану зеленого горошка в овощеводстве.
Переходимо за планом до посіву зеленого горошку. Вже почалася посівна соняшнику.
Ну и мы сегодня
З перших чисел березня стартувала і посівна кампанія. Уже засіяли ярі пшеницю і ячмінь.
В 2013 году мы подсолнух начали сеять 23 марта и добились неплохих результатов.
У 2013 році ми почали сіяти соняшник 23 березня і отримали високі результати.
В этом году мы запланировали сев в те же сроки.
Цьогоріч ми запланували розпочати сівбу у ті ж терміни.
Это, конечно же, риск, но сельское хозяйство предполагает за собой риск.
Це, звичайно ж, ризик, але зараз ми хочемо зловити ту вологу, яка є у землі.
Мы сейчас хотим поймать.
У квітні розпочнеться посів кукурудзи. Торік посуха знищила більшу частину врожаю. У цьому році аграрії врахували помилки.
Мы сориентировали наших землепользователей на то, чтобы брали именно для наших условий те гибриды, которые имеют короткий период вегетации.
Ми зорієнтували наших землекористувачів на те, щоб брали для наших умов гібриди, які мають короткий період вегетації і стійкість до посухи.
Весну в галузі сільського господарства зустріли ударно. Знижувати темпи аграрії не збираються. Єдине, що може внести корективи в їхню роботу – це погода.
У Дубосарській центральній районній лікарні приступили до капітального ремонту відділень. Почали з інфекційного, яке було введено в експлуатацію майже півстоліття тому. Про те, які роботи планують виконати у цьому році, розповімо далі. Інфекційне відділення Дубосарської районної лікарні, як і весь лікувальний заклад, розпочало свою роботу у 70-х роках минулого століття. Відтоді капітального ремонту у відділенні не було. Згодом прийшла у непридатність підлога, сантехніка та комунікації, а також покрівля. В цьому році адміністрацією лікарні прийнято рішення провести капітальний ремонт. Почали із дитячих боксованих палат.
Там находятся и детишки разных возрастов, там находятся матери, в основном с детишками до 3 лет, а иногда и старше.
Там діти різного віку, матері з дітьми до 3 років. Хотілося б забезпечити саме їх кращими умовами, тому що вони змушені перебувати тут цілодобово.
Поэтому мы хотели бы обеспечить именно их более лучшие условия для них создать.
За словами головного лікаря, у трьох дитячих палатах зашпаклюють і пофарбують стіни, замінять лінолеум, сантехніку, а також встановлять бойлери для автономного гарячого водопостачання. Гроші будуть взяті із коштів, що надійшли від надання платних медпослуг населенню. У планах заміна у цих палатах віконних блоків і дверей. Паралельно у Дубосарській лікарні йде ремонт покрівлі у будівлі лабораторії і аптеки.
Ми, співробітники аптеки і лабораторії, раді, що питання зрушилося з місця. Керівництво вживає всіх заходів, щоб усунути недоліки. Сподіваємося, що будемо працювати в сучасних умовах.
Всі будівельні роботи, зазначають в лікарні, здійснюються власними силами.
Нова система прикордонного контролю для українців сьогодні запрацювала в Одеському аеропорту. Відсьогодні пасажир витрачатиме на проходження паспортного контролю від 5 до 10 секунд, що значно скорочує час його перебування на території летовища. Прикордонники тепер заздалегідь отримують списки пасажирів від авіакомпанії-перевізника. Після приземлення літака інспектор служби просто звіряє паспорт пасажира зі списком і одразу пропускає на отримання багажу. Ця процедура діє тільки для громадян України, які повертаються додому. Далі традиційний відеогляд українських новин.
Президент Петро Порошенко чекає на кандидатуру прем'єра від Ради коаліції вже цього тижня і обіцяє прийняти будь-яку. Чинний прем'єр Яценюк тим часом дав зрозуміти, що добровільну відставку не піде. На засіданні уряду напередодні він вкотре заявив, що відповідальність за зміцнення коаліції лежить на фракції блоку Петра Порошенка і персонально на президентові. Глава Мінфіну Наталія Яресько заявила про готовність очолити уряд. На своїй сторінці у Фейсбук вона повідомила, що зможе зібрати команду, яка здатна працювати в інтересах всієї країни. За словами Яресько, в Україні настав момент, коли потрібно деполітизувати економічні процеси і сконцентрувати кращі таланти для вирішення викликів, з якими зіткнулася Україна. Справитися з такими завданнями може тільки технократичний уряд. Команда, як вона зазначила, нічиїх людей. Україна б'є рекорди з безробіття. У деяких регіонах конкурси на вакансії виросли до 180 чоловік на місце, а на початок березня роботодавці подали до центрів зайнятості 39 тисяч заявок. Це на 10% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Майже в усіх областях скорочуються штатні співробітники. Тільки у січні компанії звільнили більше 300 тисяч працівників. У Держслужбі зайнятості кажуть, сьогодні той, хто хоче знайти роботу, буде змушений перекваліфікуватися. Це, до речі, можна зробити безкоштовно через центри зайнятості. Нацбанк України починає випускати гривні з льону. Фабрика банкнотного паперу у місті Малин Житомирської області виготовила першу партію паперу з частковим вмістом льону, який буде використовуватися для виготовлення банкнот гривні. Властивості його волокон значно перевищують щодо механічної міцності волокна бавовни, забезпечуючи кращу зносостійкість паперу. Зараз банкнотно-монетний двір НБУ здійснює комплексні випробування паперу дослідної партії, метою яких є оцінка відповідності нового паперу і банкнот усім вимогам.
Просвітись заради життя. Флешмоб під такою назвою стартував у республіці. Акція приурочена до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом, який відзначається сьогодні. Напередодні в Бендерах студенти і волонтери роздавали городянам інформаційні буклети, щоб підвищити обізнаність про хворобу, яку можна вилікувати, але її легше попередити. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, туберкульозною бактерією інфікована третина населення планети. У Придністров'я на обліку перебуває близько 4 тисяч пацієнтів з активною формою туберкульозу. Бендери на четвертому місці у тривожному списку статистики.
В 21 веке.
У 21 столітті туберкульоз виліковний на 100%, якщо він виявлений вчасно. Для цього все у нас в республіці є. Показники у Бендерах нижчі за загальнореспубліканські. Якщо у республіці 93,6%, то у нас 89%.
Подібна акція в Бендерах проходить вже вп'яте. Організатори – Бендерський туберкульозний диспансер, медичний коледж та громадська організація «Актив». Протягом всього року проводять лекції та класні години, працюють з громадянами, уже хворими на туберкульоз.
Основную цель, которую мы преследуем, это
Основну мету, яку ми переслідуємо, це донести людям, що проблема туберкульозу у нас є. При наявності усіх можливостей, які у нас існують, це лікування, безкоштовне обстеження кваліфікованими фахівцями, у нас, на жаль, немає належної уваги до цієї проблеми. Тому ми і активно проводимо такі заходи, щоб проінформувати людей.
Акція проти поширення небезпечного інфекційного захворювання напередодні пройшла і в столиці. Всі подробиці знає наш кореспондент.
Напередодні близько 250 студентів медичного коледжу влаштували флешмоб проти туберкульозу за здоровий спосіб життя та інформували громадськість про небезпечне захворювання.
Мероприятие проводится ежегодно, но
Захід проводиться щорічно, але сценарій змінюється. Різноманітні заходи були і конференції, і флешмоб, і вихід студентів у місто для роботи з перехожими.
Символ боротьби з туберкульозом – біла ромашка. Її зображення студенти прикріплюють до грудей, шикуються вколо, формуючи з повітряних куль імпровізовану квітку.
В начале 20
На початку ХХ століття молодь вийшла на вулицю і почала розповідати про туберкульоз. За їхнім прикладом ми теж організували такий захід. Ця тема зараз дуже актуальна.
В ході заходу на центральній площі учасники випустили в небо надувні ромашки, а кольорові кулі роздали перехожим, таким чином розповідаючи про проблему туберкульозу.
Большинство людей не знают, что
Більшість людей не знає, що 24 березня – день боротьби з туберкульозом. Хотілося б, щоб люди цікавилися. Більшість знає тільки про туберкульоз легенів і не знає, що існують інші види захворювання. Думаю, що треба проводити більше таких заходів, щоб наше суспільство ставало розвиненим.
Молодь в подібному заході брала участь вперше з однієї простої причини. Всі вони студенти-першокурсники, майбутні акушери, фармацевти, фельдшери та медсестри. Вже готові боротися з хворобами, нехай поки і нетрадиційними для медицини методами.
На базі Бендерської середньої школи номер 15 відбувся міжвідомчий форум «Цивільно-патріотичне виховання майбутнього Придністров'я. Досвід, реалії та інноваційні підходи». Керівники початкової військової підготовки обговорили із представниками Міністерства освіти і військових відомств проблеми патріотичного виховання.
Термін військової служби в Придністров'ї скорочений до року, тому в армію юнаки повинні йти більш підготовленими, кажуть викладачі ПВП. Зараз школярів навчають військовій майстерності в 10-11 класах. За цей час не вдається охопити весь обсяг знань. Столичне метоб'єднання військових керівників пропонує вести уроки ПВП з 9 класу. Так програма збільшиться на рік і з'явиться можливість дати базові знання тим школярам, які не йдуть в 10 клас.
Следовательно, нужно больше уделять этому времени.
Потрібно більше приділяти часу в освітньому середовищі, щоб дитина заздалегідь звикла до військових, вивчала основи військової справи, розуміла мету служби і державного обов'язку. Після звільнення у запас людина повинна бути військовим фахівцем, тобто володіти будь-якою військово-обліковою спеціальністю.
Актуальним стало питання організації патріотичних фестивалів, військово-спортивних ігор і зльотів. Щорічно проводиться військово-спортивна гра «Юний патріот Придністров'я». Цьогоріч правила трохи змінилися. Тепер в заході братимуть участь учні 8-9 класів, а переможці зможуть поїхати в російські дитячі табори «Артек» і «Орлятко». Путівки школярам надає Дністровсько-Прутський центр Російського інституту стратегічних досліджень. Також на форумі обговорили питання вдосконалення цивільно-патріотичного виховання.
Именно сегодня мы должны воспитывать.
Саме сьогодні ми повинні виховувати наше покоління, починаючи від дошкільного віку і закінчуючи студентами. Якраз учасники форуму і говорили про те, як це правильно зробити. І ми повинні зуміти сьогодні знайти найефективніші форми роботи, щоб саме ідеологічна складова виховання наших дітей відповідала ідеям створення нашої республіки, нашої держави.
Зробити професію захисника батьківщини почесною і затребуваною – одне з завдань подібних конференцій. Міністерство освіти продовжить роботу в цьому напрямку.
В Україну суне циклон Габі. Вже спостерігається різке погіршення погодних умов. Синоптики обіцяють дощі, вітер, хуртовини та налипання мокрого снігу майже по всій території країни. У західних областях на дорогах подекуди ожеледиться. У Київській області очікують на сильний снігопад. Замети сягатимуть 12 сантиметрів. За прогнозами, циклон мине Україну за добу і вже завтра очікують послаблення опадів. Яку погоду на завтра обіцяють придністровські синоптики, дивіться далі. А я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!
Як повідомляє гідрометцентр, 25 березня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 7-10 метрів за секунду. Місцями пориви до 14 метрів. Температура повітря на півночі республіки вночі 0-2, вдень 4-6 градусів тепла. У столиці вночі від мінус 1 до плюс 1, вдень 5-7 із позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми.